Привіт усім! Грудень цього року справді багатий на серіальні новинки. Тож сьогодні я розповім про найочікуваніші серіали цього місяця, які точно варто додати до вашого списку. Готові? Тоді починаємо. Земля потерпає – це новий постапокаліптичний міні-серіал, заснований на одноіменному романі Джорджа Стюарта. Головну роль виконав Олександр Людвіг, відомий за роллю у «Вікінгах». Він же головний герой, геолог, який після зміїного укусу прокидається з коми й усвідомлює, що пандемія знищила більшість людства. Він вирушає в подорож, зустрічаючи інших виживших і намагаючись відновити цивілізацію разом з Еммою, яку зіграла Джесіка Франсіс Дюкс, та невеликою спільнотою. Серіал заглиблюється у питання людської стійкості, циклічності цивілізацій та життя в світі після катастрофи. Якщо вам подобаються такі шоу, як «Останні з нас», це варто додати до вашого списку перегляду. Третій сезон серіалу «Що якби?», що досліджує альтернативні реальності у всесвіті Марвел, вийде на Disney плюс двадцять другого грудня. Цей сезон продовжить розглядати альтернативні версії відомих історій із участю персонажів, таких як Капітан Америка, Бакі Барнс, Халк, Капітан Пеггі Картер та інші. У новому сезоні також з'являться оригінальні персонажі, такі як Рейнджер Моралес та Бірді, а також різні вартові. Очікується, що цей сезон принесе ще більше захоплюючих сюжетних поворотів і різноманітних анімаційних стилів від два де до три де, що робить шоу ще більш візуально вражаючим. Якщо ви є фанатом мультивсесвіту Марвел, цей сезон обіцяє захоплюючі нові варіанти відомих історій. Сто років самотності – це екранізація культового роману Габріеля Гарсії Маркеса, яка після багатьох років очікування вийде у вигляді серіалу від Netflix. Це історія про родину Буендія в вигаданому колумбійському містечку Макондо, яка охоплює понад століття і вражає величезною кількістю персонажів і подій, що переплітаються між реальністю та магічним реалізмом. Сюжет серіалу розгортається навколо родини Буендія, чия доля тісно переплетена з історією Макондо, містечка, яке хоч і вигадане втілює всі соціальні та культурні суперечності Латинської Америки. Роман зображує чудеса і трагедії цієї родини через кілька поколінь з магічними подіями, які одночасно поєднують і позначають реальність в той час, як персонажі стикаються з вічними темами кохання, самотності та долі.
Відзначена своїм потужним літературним стилем, книга глибоко досліджує природу часу, пам'яті та історії. Це екранізація, яку фанати роману і шанувальники магічного реалізму з нетерпінням чекають, оскільки від самого початку багато хто сумнівався, що адаптувати таку складну і багатошарову історію можна у форматі серіалу. Другий сезон серіалу «Букмекер» буде доступний для перегляду з дванадцятого грудня. Головна тема сезону – це нові випробування для головного героя Денні у виконанні Себастьяна Маніскалко. Коли його букмекерський бізнес стикається з серйозними загрозами через можливе легалізування спортивних ставок у Каліфорнії. Денні разом з його командою намагається залишитись на плаву, вирішуючи проблеми з нестабільними клієнтами і своїми особистими фінансовими труднощами, продовжуючи вести ризиковані справи в умовах нових правил. Другий сезон буде зосереджений на нових персонажах та ситуаціях, що загрожують бізнесу, і на ще більш напружених моментах з життя Денні. За прогнозами, серіал буде продовжувати балансувати між комедією та драмою, показуючи непередбачувані повороти в житті героя. Декстер. Первородний гріх. Це приквел до оригінального серіалу «Декстер», який розповідає про молодого Декстера Моргана і його перші кроки в становленні серійним вбивцею. Дія серіалу відбувається у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, за п'ятнадцять років до подій основного шоу. Молодий Декстер, якого грає Патрік Гібсон, відомий за ролями у серіалі «Тінь і кістка», тільки починає розуміти свої смертоносні потяги та навчитися направляти їх у правильне русло під керівництвом свого батька Гаррі Моргана. Гаррі, колишній детектив поліції, створює для Декстера код, за яким той вбиває лише людей, які, на його думку, заслуговують на смерть. У серіалі також з'являється Молі Браун в ролі молодшої сестри Дебри Морган, яку у оригінальному шоу грала Дженніфер Карпентер. Події серіалу зосереджені на перших роках життя Декстера як стажера в Майамі, де він працює в поліції і починає шукати та знищувати злочинців. Серіал обіцяє розкрити нові аспекти особистості Декстера та його стосунків із родиною. Другий сезон серіалу «Гра в кальмара» обіцяє бути ще більш напруженим та драматичним. Головний герой Гі Хун, ігрок чотириста п'ятдесят шість, у виконанні Лі Джон Дже, після своєї перемоги у жахливій грі повертається до нормального життя, але знову опиняється у світі смертельних ігор, оскільки хоче зупинити організацію, яка їх організовує.
У новому сезоні Гі Хун використовує свої виграні гроші, щоб відшукати тих, хто стоїть за цими іграми, і розкрити їх темні таємниці. До акторського складу приєднуються нові персонажі. Секретний рівень – це новий анімаційний антологічний серіал, який виходитиме на платформі Amazon. Кожен епізод серіалу є адаптацією популярних відеоігор, зокрема таких класик, як Pac-Man, Mega Man. Усі епізоди серіалу сповнені елементів пригод, бойових сцен і фантастичних сюжетів, заснованих на ігрових всесвітах. Цей серіал дає можливість переглянути історії, які ми раніше переживали тільки через ігри, у новому форматі. У ньому зібрані різноманітні ігри від класичних платформерів до сучасних шутерів. Один із найбільш очікуваних епізодів присвячений Armored Core, в якому, ймовірно, зіграє Кіану Рівз. Секретний рівень дозволяє глядачам відчути себе частиною цих геймерських всесвітів, пропонуючи динамічні сюжетні лінії і візуальні ефекти. Для любителів відеоігор це буде справжнє задоволення, адже серіал поєднує ностальгію за знайомими персонажами та нові анімаційні інтерпретації. Чорні голуби – це новий шпіонський трилер від Netflix у головних ролях з Кірою Найтлі. Серіал, який виходить п'ятого грудня, розповідає історію Хелен Веб, дружини та матері, яка працює професійним шпигуном. Протягом десяти років вона передавала секрети свого чоловіка-політика для таємної організації «Чорні голуби». Після того, як її коханця вбивають, Хелен разом з подругою Сам вирушає на місію, щоб розкрити таємницю його смерті та відкрити масивну змову, що пов'язує лондонське підпілля з міжнародною кризою. Серіал обіцяє бути насиченим екшеном і драмою, з емоційними моментами, що розкривають глибокі теми дружби та жертв, які доводиться робити героям. Істоти Командос – це анімаційний серіал, що належить до жанру супергероїв. Створений Джеймсом Ганном, він є частиною нового плану розробки контенту для ді сі Studios. Сюжет серіалу обертається навколо особливого чорного оперативного підрозділу, що складається лише з монстрів, яких очолює відома персонажка Аманда Воллер. Ці створіння, які часто є кримінальними елементами, працюють для урядових структур в найскладніших ситуаціях.
Головні персонажі борються з надзвичайно небезпечними завданнями, часто балансуючи на межі добра і зла. З огляду на інтригу навколо персонажів, серіал пропонує захоплюючу динаміку персонажів і багато гумору, а також важливу частину в новому розширеному кіновсесвіті ді сі. Серіал стане частиною нового етапу розвитку ді сі Universe, який націлений на впровадження персонажів у різних медіаформатах. Зоряні війни: Кістяк команди – це майбутній серіал Всесвіту Зоряних воєн, який відбувається в тому ж часі, що й Мандалорець та Асока. Серіал розповідає про групу дітей, які випадково потрапляють у космічну пригоду, коли знаходять таємничий космічний корабль на своїй рідній планеті. Нарешті це не Татуїн. Ці діти подорожують через незвідані куточки галактики, а їхнім проводирем стає персонаж на ім'я Джод, якого грає сам Джуд Лоу. Джод – загадковий і скептичний персонаж з зв'язками з силою, який захищає дітей і стає їхнім наставником під час цієї небезпечної подорожі. Ось такі серіальні прем'єри чекають на нас у грудні. Які з них ви плануєте дивитися? Напишіть у коментарях, а також підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві огляди, перекази на вище згадані серіали, а також нові підбірки і топи. До зустрічі!